Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на четверте лютого по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка мечів. Тут якісь проблеми, непорозуміння, конфліктні ситуації. Це можуть бути як і в відносинах, так і по роботі. Також карта вказує на те, щоб ви були більш обачніші, були більш обережніші, щоб не стати жертвою якихось певних шахраїв в цей день. Тельці. Для тельців випадає рицар жезлів. Рицар жезлів, він вказує про якісь можливі поїздки, відрядження. Це можуть бути як і по роботі, так і особисті поїздки. Ця карта вказує на те, що не бійтеся складностей, не бійтеся трудностей на вашому шляху. Обставини будуть складатися досить непогано, досить вдало для вас, як в особистому житті, так і по роботі. На дні колоди шестірка кубків карта говорить про те, що, можливо, ви будете намагатися забути про щось із минулого. Або може також карта вказувати і на якесь необачне рішення. Близнюки. Для близнюків випадає диявол. Хтось буде вас підштовхувати на якісь необдумані кроки, кроки, які вам нашкодять. Хтось має дуже такий сильний вплив, не самий приємний вплив на вас. Бажано від такої людини триматися якомога далі і не спокушатися на всякі там гарні, прекрасні пропозиції. Тому що не всі ті пропозиції будуть досить добрими і в майбутньому вони вам принесуть дуже багато проблем. Ну, знаєте, зверху картинка буде прекрасна, а всередині буде негарний, неприємний результат. Не піддавайтеся ніяким спокусам, намагайтеся триматися від людей, які негативно на вас впливають. На дні колоди семірка пентаклів, в будь-якій ситуації наберіться терпіння, і ви обов'язково з усім зможете впоратися. Раки. Для раків випадає король пентаклів, можливість вирішити фінансові складності, можливість проявити себе і досягнути своїх мрій і своїх цілей, які ви перед собою ставили. Проявляйте себе, будьте більш сміливіші, будьте більш рішучіші, і ви зможете велику кількість своїх планів втілити в, втілити в життя. Саме головне, не бійтесь проявляти себе. Трійка кубків на дні колоди вказує про щастя, радість, свято і гарні новини. Леви.
Для левів королева кубків. Королева кубків вказ-, кубків вказує про гарний настрій, позитивні емоції, про щастя, про радість, про задоволення, можливість отримання допомоги і можливість її надавати. Двійка кубків говорить про те, що хтось, можливо, з ваших партнерів вам допоможе, там, чи ваша друга половинка допоможе в вирішенні вашого якогось питання, яке вас хвилювало. Допомогу ви отримаєте і матимете щастя, радість і впевненість в собі, в своїх справах надалі. Діви. У дів випадає колісниця. Карта говорить про рух, про поїздки, це відрядження, це свої якісь особисті справи, в когось подорожі, в когось відпустки. Карта взагалі вказує на те, що досить такий активний період. Можливі якісь і складності на вашому шляху, але цей період буде досить такий активний, тому просувайтеся вперед, не бійтеся, саме головне, дотримуйтесь чіткого плану і матимете гарну змогу вирішити якісь справи, які ви постійно відкладали на наступний день і все не могли за них ніяк взятися. Також в будь-якій справі матимете успіх і просто задоволені будете своєю роботою. Терези. Для терезів семірка жезлів, якісь непорозуміння, конфліктні ситуації, відстоювання точки зору своєї, десь із-за чогось виникне якась суперечка. Карта сила на дні колоди говорить про те, що будьте більш впевненіші в собі, будьте більш рішучі, і ви зможете відстояти свою правду, довести свою правоту. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів королева жезлів. Дуже, досить активний день, день повний сили, повний енергії. Ви матимете повно сили, енергії для того, щоб втілити велику кількість справ в життя. Також ви матимете гарну змогу зайнятися чимось особистим, якимись особистими справами, зайнятися своїм будинком, влаштуванням от свого якогось добробуту. На дні колоди семірка жезлів можуть із якихось певних питань виникнути конфліктні ситуації. Перш за все, доводьте будь-яку справу до кінця, тому що, не завершивши якусь справу, може виникнути непорозуміння і конфлікт. Стрільці. У стрільців випадає рицар пентаклів. Ви впевнено, повільно, але досить так впевнено будете просуватися до своєї цілі. Можете впевнено втілювати свої задуми в життя. Перш за все, ніколи не поспішайте. Поспіх у вашій справі, у ваших справах в цей день буде зайвий. Робимо все без поспіху і не намагаємося ні в якому разі прискорити події, щоб не нашкодити собі самим. Четвірка пентаклів на дні колоди говорить про таку, знаєте, стабільність, про можливість надходження якихось фінансових, фінансових якихось надходжень. Також карта говорить про якусь певну жадібність, яку ви будете в цей день проявляти. Козироги. Карта дня для козирогів.
У козерогів випадає двійка пентаклів, якась невизначеність, якась невпевненість. І те хочу, і те хочу, і це хочу зробити і сьогодні, і ту, і ту справу хочу зробити, і той пиріг хочу спекти, і там якесь піроженце хочете спекти. Якась певна невизначеність, намагатиметесь робити все одночасно, і з цього просто може все не вдатися і піти все верх дном. Робіть все поступово і ні в якому разі не поспішайте. Четвірка кубків вказує на дні колоди, що який би результат не мали в своїй роботі в цей день, все буде не влаштовувати. Саме головне, контролюйте в цей день свої емоції. Водолії. У водоліїв двійка мечів. Закриваєте очі на якусь певну проблему, намагайтесь її відкласти якомога далі. Це приводить до того, що ви тільки ускладнюєте ситуацію. Не закриваємо очі на проблему і діємо більш рішуче. Також карта говорить про те, що ви десь комусь не довіряєте, і це досить м- дійсно так. Тому що в оточенні може бути людина, якій не варто довіряти. Просто прислухайтесь до своєї інтуїції. Старший аркан помірність говорить, щоб уникали конфліктів, уникали непорозуміння і тримали у всьому такої гармонія, спокій, всьому золота середина. І ні в якому разі не витрачайте зайвого в цей день. Карта дня для рибок. Для рибок випадає трійка жезлів. Ви з впевненістю можете втілити всі задуми в життя. Ви матимете успіх, гарний результат і будете задоволені своєю роботою. Ви прикладете максимум зусиль в цей день для того, щоб реалізувати всі свої плани, всі свої задуми. У вас це вдасться. Саме головне, не закривайте очі на якісь певні перешкоди, на якісь певні перепони на вашому шляху. І прислухайтесь до своєї інтуїції, особливо в тих випадках, коли ви комусь не довіряєте. Бажаю всім вдалого дня, хай всі ваші справи обов'язково вдадуться, дадуть вам гарний результат. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!